День сьомий. Любіть себе. Перегляд першого тижня. Сьогодні ви поглянете, до чого дійшли і скільки досягли, щоб звільнитися від старих переконань та відкрити майбутні можливості. Вітаю! Ви впоралися з першим тижнем роботи з дзеркалом. Я щиро пишаюся вами, що ви взялися за цей курс і практикували роботу з дзеркалом протягом 7 днів. Робота з дзеркалом потребує часу, і я надзвичайно тішуся, що ви знайшли для себе 21 день, щоб її опанувати. Що частіше ви це практикуватимете, то легше ставатиме. Якщо ви досі почуваєтеся трохи по-дурному чи незатишно, дивлячись у дзеркало, усе гаразд. Сказати собі «Я люблю тебе», «Я дуже тебе люблю» спершу важко більшості з нас. Може знадобитися кілька тижнів чи навіть місяць, щоб цілком спокійно промовити собі ці сповнені любові слова. Але щойно ви зможете сказати їх легко, ви помітите позитивні зміни у своєму житті. У ці перші 7 днів ви запросили дзеркало стати вашим другом і постійним супутником. Ви дізналися, яким чином воно допоможе вам значно краще усвідомлювати, що ви говорите та робите. А ще ви знайшли час, щоб послухати свою внутрішню розмову і попрацювати з позитивними афірмаціями. Ще раз хочу підкреслити, що виконання роботи з дзеркалом – це справжній акт любові, один із найбільш сповнених любов'ю подарунків, які ви можете собі зробити. Щодня, коли ви виконуєте роботу з дзеркалом, ви маєте змогу полюбити себе ще більше. Найкращий спосіб любити себе – звільнитися від усього мотлоху з минулого, самоосуду, старих історій, які вас обмежують, щоб мати змогу жити теперішнім.
Усі ми звикли вірити негативним твердженням, які чуємо з дитинства. Обертаючи ці негативні твердження на позитивні афірмації та промовляючи їх, дивлячись у дзеркало, ви зможете відпустити деякі з минулих образ і рухатися далі. Щодня, виконуючи роботу з дзеркалом, ви відчищаєте нашарування минулого. Промовляючи перед дзеркалом афірмацію, ви щоразу прибираєте ще один блок у цих шарах. Нашарування ж, споруджені з блоків, як із цеглин, з яких мурують високі стіни, утворювалися роками. Щоб прорватися крізь них, знадобиться час, але ви можете почати з одного блока. Прибираючи один блок або шар, ви щоразу пропускаєте крізь ту стіну більше світла та любові. Коли ви почнете вірити позитивним афірмаціям, які промовляєте перед дзеркалом, ще більше цієї прекрасної любові прорветься крізь мур вашого минулого. Хоч би яка була проблема, найкращий спосіб її подолати – любити себе. Якщо ви раз у раз чуєте, як ваш внутрішній критик прискіпується до вас за щось або робить негативне зауваження, усе гаразд. У вас завжди є друг і компаньйон, ваше дзеркало, до якого можете звернутися. Зазирніть собі глибоко у вічі та скажіть: «Я гідний любові». І так тримати. Стверджуймо разом. Я святкую цей тиждень любові до себе роботою із дзеркалом. Зараз я переходжу в новий простір свідомості, в якому готовий бачити себе по-іншому. Вправа для роботи із дзеркалом на сьомий день. Перше. Станьте перед дзеркалом у ванній. Друге. Погляньте собі в очі. Третє. Промовте такі афірмації. Я люблю тебе. Я дуже тебе люблю. І я невимовно пишаюся тобою за те, що ти виконуєш роботу із дзеркалом.
Четверте. Повторіть ці афірмації 10 разів, додаючи своє ім'я. Я люблю тебе, ім'я. Я дуже тебе люблю. Я люблю тебе, ім'я. Я дуже тебе люблю. І я невимовно пишаюся тобою за те, що ти виконуєш роботу із дзеркалом. П'яте. Подивіться собі на чоло і уявіть, що натискаєте кнопку, яка відкриває дисковод із диском з усіма старими переконаннями та негативними думками, що прокручувались у вашій голові. Простягніть руку і уявіть, як витягаєте цей запис із голови та викидаєте його. Шосте. Тепер глибоко зазирніть собі в очі і уявіть, що створюєте новий компакт-диск позитивних афірмацій. Я хочу відпускати. Я гідний любові. Я ідеальний саме таким, яким я є. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на сьомий день. Перше. Візьміть свій зошит і розгорніть його на першій вправі, яку виконали першого дня. Друге. Перечитайте почуття та спостереження, які ви записали після роботи із дзеркалом першого дня. Третє. На новій сторінці занотуйте почуття та спостереження після першого тижня роботи із дзеркалом. Чи стають вправи легшими? Чи почуваєтеся ви комфортніше, коли дивитесь у дзеркало? Четверте. Запишіть, де у вас виявилося найбільше успіхів у роботі із дзеркалом. Також зазначте, де найбільше виникає труднощів. П'яте. Складіть нові афірмації, які допоможуть вам у тих сферах, де ще наявні блоки. Сердечна думка на сьомий день. Усе, що я проживаю, є правильним для мене. Ми проходимо крізь двері від моменту нашого народження. То були великі двері та значні зміни, і відтоді ми пройшли ще через багато дверей.
У це життя ми з'явилися споряджені всім необхідним, щоб жити повноцінно і багато. Ми маємо всю необхідну мудрість та знання, а також усі потрібні здібності і таланти. У нас є вся необхідна любов. Життя завжди поряд, готове підтримувати і піклуватися про нас. І нам слід знати і вірити, що так це і є. Двері повсякчас зачиняються і відчиняються, і якщо ми будемо зосереджені на собі, то завжди перебуватимемо в безпеці, незалежно від того, через які двері проходимо. Навіть коли пройдемо в останні двері на цій планеті, це не буде кінець, а лише початок іще однієї нової пригоди. Вірте, що переживати зміни – це добре. Сьогодні новий день. У нас буде багато чудових нових вражень. Нас люблять. Ми у безпеці. Медитація на сьомий день. Дух є я. Єдиний, хто може врятувати світ, це ми. Об'єднуючись заради спільної мети, ми знаходимо відповіді. І нам завжди слід пам'ятати, що є частина нас значно більша за наше тіло, значно більша за нашу особистість, значно більша за наші хвороби та значно більша за наше минуле. Також є частина нас значно більша за наші стосунки. Сама наша сутність – чистий вічний дух. Він завжди був і завжди буде. Ми тут, щоб любити себе та любити одне одного. Роблячи це, ми знайдемо відповіді та зможемо зцілити себе і всю планету. Ми переживаємо надзвичайні часи, довкола змінюється все. Деколи навіть не знаємо глибини моря проблем, проте все одно пливемо найкраще, як тільки можемо. Це теж мине, і ми знайдемо рішення. Ми єднаємося на духовному рівні, а на рівні духу ми всі єдине ціле. Ми вільні, і це дійсно так.